Під час війни українці стали частіше одружуватися. Однак плани щодо народження дітей більшість пар зі зрозумілих причин усе ж відкладають до кращих часів. Такою є статистика і в Коростенській громаді. За словами фахівців Коростенського відділу державної реєстрації актів цивільного стану, Софія, Вікторія, Олександр та Артем – імена, які вже не один рік зберігають першість у рейтингу найпопулярніших імен, які обирали батьки для новонароджених малюків. Так було і у минулому 2022 році. Серед рідко вживаних – Лорелін, Едгар, маємо одну Стефанію та Стефана.
За 2022 рік Коростенським відділом ДРАЦС зареєстровано 489 народжень, з них 268 хлопчиків та 221 дівчинка. За вказаний період 2021 року зареєстровано 621 народження. Найпоширеніші імена, які надавались дітям при державній реєстрації за 2022 рік, були Олександр, Артем, Марк, Данило, Максим, Софія, Вікторія, Злата, Емілія, Вероніка та Соломія. А от рідко вживані імена – це Едгар, Ельдар, Стефан, Єсенія, Аделія, Ванеса, Теона, Стефанія, Мануела, Даяна та Лоралін.
За словами фахівців відділу, серед батьків користується популярністю комплексна програма «Є малятко». Так, в рамках проєкту було зареєстровано 314 народжень, що становить 65% від усієї державної реєстрації народження діток в нашій громаді. Через війну батьки здебільшого звертались у відділ, було подано 264 заяви, 47 було подано онлайн і лише 3 заяви через адміністратора пологового будинку.
У відділі ДРАЦС діє комплексна послуга «Є малятко» для батьків новонароджених. З однією заявою, поданою онлайн чи у відділі, можна зареєструвати не тільки народження дитини, а й отримати до 10 державних послуг, необхідних при народженні дитини. В рамках проєкту «Є малятко» надано 1556 послуг. Найбільшою популярністю користувались послуги: реєстрація в Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків 259, присвоєння дитині унікального номеру запису в Єдиному державному демографічному реєстрі 167, визначення належності дитини до громадянства України 167, призначення допомоги при народженні 282, внесення інформації про дитину до реєстрів пацієнтів 159, призначення допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях 43 послуги та компенсація вартості допомоги пакунок малюка 165.
Якщо за статистикою народжуваність за 2022 рік зменшилась, то одружень побільшало. Серед наречених у минулому році було чимало молодят у військовій формі наших захисників.
За 2022 рік зареєстровано 656 шлюбів. Кількість шлюбів збільшилась порівняно з 2021 роком.
Найбільше реєстрацій у нас було у липні 81 реєстрація.
Чи багато одружувалось військових минулого року?
Так, дуже збільшилась кількість реєстрацій шлюбів саме з військовими.
Попри війну та постійні повітряні тривоги, життя в Україні триває. Українці створюють сім'ї, кохають, одружуються та народжують дітей. І це найцінніші моменти нашого життя.